Сьогодні у випуску: які революційні зміни контролю системи оплати праці готує Верховна Рада? Хто увійде до списку на проведення комплексних перевірок? Як Мінфін оновлює облік платників Є С В, а Мінекономіки – розрахунок сільгоспчастки? Що таке програма «Дерегуляція двадцять двадцять шість» із п'ятирічним мораторієм на перевірки малого бізнесу? Та чи буде обмежено виїзд за кордон заброньованих працівників під час воєнного стану? Вітаю! Я Тетяна Гуль, консультантка з питань оплати праці та трудового права, редакторка бухгалтерської платформи «Семінар», і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. У Верховній Раді готують законопроєкт, який повністю перезапустить правила оплати праці в Україні. Чинний закон за двадцять вісім років латали понад сорок разів, тому депутати заявили про потребу створити нову, єдину та прозору систему. На круглому столі говорили про рівну оплату праці для посад із однаковим навантаженням, скасування перекосів у держсекторі, окремий підхід для військових, а також перехід місцевих депутатів від волонтерства до оплачуваної роботи як інструмент боротьби з корупцією. Обіцяють зафіксувати гарантовану мінімальну зарплату, визначити чіткі принципи формування оплати праці в державному і приватному секторах та запровадити нові інструменти контролю – виконавчі та генеральні табелі, які встановлюватимуть граничні зарплати. Учасники визнали, що без системної перебудови чинні правила не відповідають сучасним умовам. Попереду доопрацювання концепції та збирання зворотнього зв'язку, після чого законопроект мають внести на розгляд парламенту. Масштабний перезапуск оплати праці – це лише частина нових викликів, з якими вже скоро зіштовхнуться бухгалтери та підприємці. Відкриємо всі карти двадцять п'ятого листопада на вебінарі «Нові реалії для бухгалтера двадцять двадцять шість», обов'язкова сертифікація, гранти для бізнесу, зміни у ФОП з першого січня, перевірки П Ф О лікарняних. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Бізнесу показали, хто в черзі на контроль у двадцять шостому році. Д Р С викотило список із тридцять однієї тисячі вісімсот сімдесят шість компаній та ФОПів, до яких можуть прийти не один, а одразу кілька контролерів. У плані цілий парад інспекцій – від Держпраці і Пенсійного фонду до наглядачів із архбудконтролю, екології, медицини, транспорту та навіть кінематографії. Наразі планові перевірки можливі навіть під час воєнного стану, а позапланові, якщо є ризики для людей, природи або безпеки. Зважаючи на це, уряд вже розширив винятки, дозволивши позапланові візити у сферах критично важливих для безпеки держави.
Під особливим фокусом продукти для військових та пожежна і техногенна безпека шкіл. Держпродспоживслужба контролюватиме продукти, якщо є загроза інфекції чи отруєнь серед Зе Се У, Нацгвардії та прикордонників, а Ем Ве Ес – освітні заклади на підставі подань місцевих адміністрацій. Для тих, хто опинився під прицілом, сигнал очевидний. Тихий період завершується. Документи, техніка, персонал – усе має бути в повній бойовій готовності, бо дрібна помилка може обернутися великими втратами. Чи є ви у списку, перевіряйте у довіднику «Семінар», назву якого бачите на слайді. Посилання на нього знайдете під відео. Мінфін оновив правила обліку платників Є С В і реєстр страхувальників. Відтепер відокремлені підрозділи, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях Криму, Донеччини та Луганщини, будуть обліковуватися як платники Є С В за основним місцем юрособи, а зміна місця обліку юрособи потягне за собою ланцюговий ефект для всіх філій. Тобто при переведенні юрособи між контролюючими органами автоматично змінюється і місце обліку таких підрозділів. Власне, процедура взяття та зняття з обліку юросіб та ФОПів теж зазнає змін. Відбуватиметься винятково в електронному вигляді з чітким зазначенням дати обліку, контролюючого органу та реєстраційного номера платника. Рішення суду чи контролюючого органу про зняття з обліку теж матимуть конкретну дату, що формалізує процес і виключає невизначеність. Для бухгалтерів і керівників це означає, що кожне переміщення і кожна цифра в реєстрі можуть стати приводом для перевірки. Кожен, хто думав, а в мене все по-старому, тепер ризикує зіткнутися з новими проблемами, штрафами і пильним оком держави. Якщо маєте запитання з бухобліку, оподаткування і оплати праці, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтеся на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Верховний суд нещодавно підтвердив, що непроінформованість про нарахування податку на нерухоме майно не звільняє від його сплати. Йдеться про справу, де платник податків оскаржував податкові повідомлення рішення від податкової служби, зокрема через те, що він не отримав їх через поштову службу. Однак суд зазначив, що обов'язок сплати податку виникає з моменту набуття права власності, і аргументи про те, що листи не дійшли, не звільняють від відповідальності. Важливо, що платник податків зобов'язаний забезпечити належне отримання кореспонденції, а неотримання листів не є підставою для звільнення від сплати податків. Як наслідок, суд визнав, що контролюючий орган діяв у межах закону, а платник податку має виконувати свої обов'язки незалежно від проблем з поштою або своєї необачності.
Фізична особа, яка отримала на картку чотири і сім мільйонів гривень приватних переказів протягом року, програла суд у спорі з Де Пе Ес. Податкова отримала дані від Нацбанку, кваліфікувала надходження як незадекларований дохід і донарахувала Пе Де Еф О та військовий збір. Суди першої та апеляційної інстанції повністю підтримали позицію податкової. Платник має довести, що кошти не є доходом, а прості банківські виписки для цього недостатні. З позиції суду, якщо немає зарплати, договорів чи офіційних джерел доходу, то великі перекази вважаються доходом автоматично і саме платник має довести зворотне. Відповідно, в описаній ситуації податкова діяла в межах презумпції оподаткованого доходу, визнали судді. Щоб уникнути донарахувань, потрібні договори, розписки чи інші підтвердження. Кейс показовий. Систематичні великі перекази привертають увагу Де Пе Ес і навіть приватні гроші без документів можуть перетворитися на солідний податковий борг. Мінекономіки пропонує переробити форму розрахунку частки сільськогосподарського товаровиробництва, щоб вона відповідала новим нормам податкового кодексу і допомагала коректно підтверджувати статус платника єдиного податку четвертої групи. Згідно останніх змін, аграрії повинні сплачувати податок із доходів від операцій з цінними паперами, корпоративними правами та інвестиційними сертифікатами, але разом з тим ці доходи більше не включатимуть до загальної суми доходу при розрахунку сільгоспчастки. У новій формі з'явиться окремий показник, який коригує загальний дохід виробника, що прямо вплине на можливість залишатися у четвертій групі. Також уточнено, що агровиробники, які працюють за Ем Ес Еф Зе, можуть використовувати номери субрахунків, якщо вони не суперечать стандартам. Головна мета змін – зробити розрахунки прозорішими і зрозумілішими та захистити агровиробників від зайвих податкових претензій, узгодивши форму із актуальним законодавством. Як буде на практиці, покаже час. Поки аграрії опановують зміни в розрахунку сільгоспчастки, бухгалтери готуються до власних викликів. Як налаштувати облікову політику, провести інвентаризацію, правильно формувати резерви відпусток і оцінювати критичність працівників, щоб уникнути ризиків? Отримуєте відповідь на вебінарі «Облікова політика двадцять двадцять шість. Інвентаризація, графік і резерв відпусток і підтвердження критичності працівників». Працюємо без ризику. двадцять восьмого листопада. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео. Уряд анонсував запуск програми «Дерегуляція двадцять двадцять шість», ключовим елементом якої стане п'ятирічний мораторій на перевірки малого бізнесу. Типу із першого січня двадцять шостого року ФОПи першої третьої груп мають шанс уникнути планових інспекцій. Контроль здійснюватиме через цифрову систему Smart Risk Monitoring, яка аналізуватиме податкову дисципліну та фінансові показники без безпосереднього втручання інспекторів.
Ідея виглядає як шанс на передишку для підприємців, але вони не поспішають радіти. Попередній досвід показав, що навіть під час дії мораторіїв перевірки все одно проводили. Механізм фактичного запровадження мораторію досі не ясний. Турбують технічні проблеми нової системи та можливі затримки із її запуском. Тож п'ять років без перевірок може виявитися красивою формулою без реального змісту, а цифровий моніторинг – новою формою вибіркового тиску. Серед інших заявлених заходів уряду – скорочення близько ста двадцяти застарілих дозвільних процедур у сферах побутових послуг, торгівлі та громадського харчування, впровадження інвестиційного кешбеку для нових компаній, які створять щонайменше п'ятдесят робочих місць і працюватимуть понад три роки з відшкодуванням до двадцяти відсотків вартості вкладень у виробництво, а також створення єдиного цифрового реєстру контролю та гарантія податкової стабільності до дві тисячі тридцятого року, де ставки Пе Де Ве, Є С В, єдиного податку залишатимуться незмінними за винятком форс-мажорних обставин. Усе це позиціонують як сигнал довіри, проте двадцять шостий рік стане тестом не для бізнесу, а для держави, яка має довести, що дерегуляція – це не декларація на папері, а реальна передишка і стимул для економіки. У парламенті спалахнула нова хвиля суперечок після реєстрації законопроекту чотирнадцять двісті десять, який пропонує тимчасово заборонити виїзд за кордон заброньованих працівників до завершення воєнного стану та мобілізації. Ідея проста. Якщо держава визначила людину критично важливою, вона має бути в Україні, а не працювати за кордону. Документ пропонує прямо вписати це до закону про порядок виїзду, фактично закриваючи кордон для тих, хто отримав бронювання, але перебуває за межами країни. Паралельно депутати сперечаються щодо пільгового бронювання. Одні попереджають про нову схему, інші наголошують, що обмеження торкнеться лише тих, хто має проблеми з військовим обліком і отримав сорок п'ять днів на їх усунення. Критично важливим працівникам, заброньованим за стандартною процедурою, обіцяють зберегти можливість виїжджати на переговори, контракти та гуманітарні місії. Але бізнес стривожений, законопроект лише поданий, тлумачення різні, а ризик чергових перегинів на практиці дуже реальний. Нові правила виїзду та бронювання критично важливих працівників – це лише частина питань, які турбують бухгалтерів та ейч ар. Щоб допомогти вам орієнтуватися в цих та інших змінах, двадцять сьомого листопада на вебінарі «Головні зміни і вимоги двадцять двадцять шість. Зарплата, податки, квота чотири відсотки, військовий облік і бронювання» розкажемо, як залишатися в рамках закону, вести облік і уникати штрафів. Реєструйтеся безкоштовно за посиланням під відео.
Мінфін знову переносить запуск е-кабінету для суб'єктів первинного фінансового моніторингу, який має стати ключовим інструментом обміну інформацією з Держфінмоніторингом онлайн. Спочатку старт планували на перше грудня двадцять п'ятого року, тепер пропонують друге лютого двадцять шостого року. Нагадаємо, е-кабінет дозволить подавати повідомлення про фінансові операції, вести кейсове звітування про підозрілі операції, звітувати про замороження активів, пов'язаних із тероризмом та розповсюдженням зброї масового знищення, і працюватиме цілодобово. Доступ здійснюватиметься через електронну ідентифікацію та кваліфікований підпис. Мінфін пояснює таке відтермінування потребою уніфікувати процеси та гарантувати коректну роботу е-кабінету. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочки допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці – на тиждень, місяць і навіть рік. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар». До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.